Це перехрестя вулиць Велика Перспективна і Преображенська у Кропивницькому. О 8 вечора напередодні тут двоє працівників міського управління транспорту слідкують за маршрутками. Номери маршруток і час записують у блокнот.
Графіки руху по кожному маршруту, які повинні підтримуватися приватними перевізниками з 20 до 22 години. Ну, сформовані вони таким чином, щоб інтервал руху був орієнтовно 30 хвилин. Зараз вивчаємо. Якщо окремі перевізники на окремих маршрутах будуть порушувати ці умови, будемо пропонувати їм розірвання договірних умов.
О 8 вечора на зупинці на вулиці Велика Перспективна дев'ятеро людей. Кропивничанка Оксана Давидова чекає на маршрутку номер 3.
Їх можна взагалі не побачити і час, і півчаса. Зараз же тролейбуси їздять до 8-ї майже, а після 9 вже важко добиратися. А якщо немає, то сідаю на 113, на любий їду до САФ, а там іду пішки.
За 10 хвилин на зупинку приїхала маршрутка номер 21.
Я працював довго на тройки, а на цьому маршруті трохи більше місяця. А трійку геть закрили, немає. Я один робив на тройки 4 місяці, один, ніхто мене вже не ждав. Нема кому робити. Менше людей. Тролейбусів багато, автобусів багато, конкуренція велика.
Маршрутки номер 3 не їздять, бо немає водіїв, розповів директор приватного підприємства-перевізника Дмитро Вінницький.
В 2020 році, коли почалися оці скачки з паливом, особливо з метаном, ми звертались весь 21 рік до замовника перевезень з проханням підняти тариф, тому що ми реально на грані банкрутства були. Ось і із-за того, що досить висока ціна була на метан, то багато машин стало, люди позвільнялися і зверталися для того, щоб зберегти якось трійку, зверталися з проханням там трошки змінити маршрут. Після того, як підняли тариф, ми штат збільшили до 69 чоловік. Наразі вже під 80, а взагалі потреба для того, щоб повністю були всі машини з водіями, то це 186 водіїв.
О 9 вечора на вулиці Преображенська стоїть маршрутка номер 4. Водій каже, о 21:25 має виїжджати з центру міста до мікрорайону Велика Балка.
Ну, я по другому графіку. Це у мене другий, да? Да. Це я в 20:25 я вирушив з центра, двох чоловік взяв. Більш не було. А завтра вже буде новий графік у нас. Завтра составлять графік, що вже будемо по повному кругу робити. Тому що цей графік, та правда і возити нема, навіть нема з ким скандалити, нема кому возмущатися.
За словами Віктора Житника, перевірятимуть дотримання графіків руху маршруток протягом 2 тижнів. За результатами перевірок ухвалюватимуть рішення про розірвання договорів з приватними перевізниками. Олена Жикалова, Валерій Клієнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.